Так, коротенький огляд ягоди жимолості. Бакчарська. Ягодів не є дуже багато, тому що робилася дуже сильна обрізка для того, щоб розмножити дані сорта. Але ягода все ж таки є. Ось такий сорт. Початок літа і ягода вже є. Ось. Давайте зірвемо декілька штук. Ось дивіться, це у нас бакчарська. Так, наступний сорт донька великана. Отак. Прирости дає чудові. Врожай поки що важко оцінити, тому що розмножуються сорти і не залишаються на плодоношення. І ростуть вони у контейнерах. Так. Ось така форма. Так, гордість бакчара. Дана ягода чуть-чуть так якби менш видовжена. Ось трошки дрібненька. І ще один сорт. Гордість Кубані. Ось. Ось така ягодка. Ось ця ягода більш така округлої форми порівняно з попередніми. Ось це перший сорт, це другий, третій, це четвертий. На смак мені жимолость чомусь нагадує агрус. Це є дуже кисло-солодкий смак має, такий специфічний, як то кажуть, на любителя. <clears throat> Щоб вона була чуть солодша, і треба чекати, щоб вона аж <clears throat> так би перестигла. Тоді вона кислинку чуть втрачає. Ось така, друзі, жимолость. Дякую за увагу, до зустрічі.